Привіт! Вітаю тебе на ТиШеф! Мене звати Ілля Сьомін, я шеф-кухар ресторану Тін-Тін. Сьогодні я покажу, як легко та швидко приготувати фунчозу з тунцем. Фунчоза – надзвичайно популярний продукт у країнах Азії. Якщо говорити простіше, то це скляна локшина. Не зі скла, звісно, але після відварювання вона дійсно стає напівпрозорою. Вона є повністю безглютеновою та готується з крохмалу бобів мунг, картопляного, тапіоки або навіть касави. Для приготування страви нам знадобляться. А тепер дуже гарна новина. У Китай за продуктами їхати не потрібно. Довго стояти в черзі, ну самі розумієте. Усі продукти є в METRO. Тож почнемо. Для початку я відкрию банку тунця та зілью з неї олію. Далі розчавлюємо декілька голівок часнику, додаємо їх в олію та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. І поки олія вбирає у себе ефірні масла часнику, ми займемося фунчозою. Заливаємо фунчозу окропом і залишаємо на п'ять хвилин. Тим часом на чесниково-тунцевій олії ми обсмажуємо почищений та порізаний кальмар. Для нашої страви краще брати сковорідку вок. Кальмар потрібно обсмажувати не більше хвилини для того, щоб він не був гумовий. Для наступного етапу нам потрібні болгарський перець, помідори чері, імбир, перець чилі та пекінська капуста. Почнемо ми з болгарського перцю. Ми доливаємо ще трішки чесникової олії та по черзі обсмажуємо всі овочі. Доливаємо ще трішки олії. Тепер ми вводимо у суміш кальмари та тунець. Далі додаємо трішки перцю, білого вина та випарюємо. Тепер час додати фунчозу. Після того, як вона постояла в окропі п'ять хвилин, ми зливаємо його та промиваємо її в холодній воді. Після неї додаємо всі соуси, сіль, перець та перемішуємо. Далі ми вимикаємо вок, додаємо зелену цибулю та кунжут. Тепер викладаємо все це на тарілку, прикрашаємо кінзою, м'ятою та лаймом. Як кажуть китайці, смачного!
祝您好胃口。
А тепер увага! Зараз на екрані ви бачите ті інгредієнти, з яких я буду готувати наступну страву. Серед усіх, хто відгадає назву страви та напише її у коментарях, ми розіграємо сертифікат на тисячу гривень у METRO. Ім'я переможця шукайте у першому коментарі до наступного відео. Тому не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і, звісно, залишити коментар під цим відео. До зустрічі на ТиШеф!